Добрий день! Мене звати Свич Наталя Васильівна, я вихователь дитячого садочку номер 88. Спочатку вивчимо все, що знаходиться в нашій кімнаті, а потім я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте та запам'ятовуйте. Це в нас вітальня. В вітальні може знаходитись шафа, стіл і стільці, диван і крісло, телевізор та книжкова шафа. А тепер я вам загадаю загадку, слухайте уважно. Вранці з нього треба встати, тому що ти дуже любиш гарно поспати. Що це? Правильно, ліжко. Молодці. А тепер я вам пропоную гру, що знаходиться в дитячій кімнаті. Давайте разом знайдемо на картках, що може знаходитись в дитячій кімнаті. Правильно, шкафчик, стіл і стілець, ліжко та великий шкафчик. Ось в дитячій кімнаті знаходяться наші меблі. Молодці! До побачення!